Ну, якщо ви подивитесь, то зовні це паркан, а з внутрішньої сторони це електростанція.
За освітою історик, а за покликом бізнесмен. Андрій вирішив інвестувати в домашню сонячну електростанцію. Він пишається результатом, та шлях до цього був з перепонами. Його станцію з лютого до червня не підключали до мережі.
Я міг іще розпочати добувати сонячну енергію ще в лютому місяці. Однак в обленерго мені розповідали, ось через тиждень, ось ще тиждень почекайте. І так дійшло до того, вже в квітні місяці я розумію, що нічого не відбувається.
Попри бюрократію, бажаючих заробити на сонці більше. Лише за останні півроку кількість домашніх сонячних електростанцій зросла з тисячі до півтори. У сонячну енергетику інвестує і великий бізнес. Як приклад, ця станція у Київській області. На 13 гектарах понад 22 тисячі панелей. Утім, такий сонячний бум на загальний енергетичний ринок України не впливає. Частка енергії, добутої від сонця, менше 1%.
Мені здається, що тут важлива не кількість, а сама тенденція, тому що навіть мала кількість цих малих генераторів, вона може показувати просто динаміку, куди ми рухаємося. І це вже буде дзвіночком для, скажімо так, для великих гравців.
В енергетичній стратегії уряду амбітні цілі – 11% енергії з відновлювальних джерел до 2020 року, 25% – до 2035. Щоб привабити інвесторів з-за кордону, держава зобов'язалася закуповувати цю енергію за зеленим тарифом від 10 до 17 євроцентів за кіловат-годину в залежності від джерела. Це чимало, адже, наприклад, у Арабських Еміратах, Чилі, Мексиці енергія сонця коштує у середньому 2-3 центи, у Німеччині – 6. Крім того, ще треба перемогти на аукціоні, запропонувавши державі найвигідніші умови.
В Україні, звісно, теж ми вже усвідомлюємо, що нам потрібно розглядати можливість розроблення законодавства, яке буде передбачати систему аукціонів. Але нам для того, щоб відкрито спілкуватися з нашими потенційними як вітчизняними, так і зарубіжними інвесторами, потрібно зберегти систему зеленого тарифу.
Зелені тарифи зробили свою справу. На український ринок хочуть зайти Китай, Корея, а Саудівська Аравія вже веде перемови про оренду понад сотні гектарів на Вінниччині. Півсотні компаній подали заявки на будівництво сонячних електростанцій у зоні відчуження. Андрій вже рахує прибутки від виробництва сонячної енергії.
Гривень там 400 я сьогодні отримую.
Завдяки зеленому тарифу прибуток сталий, а інфляція йому не загрожує. Тож Андрій планує наростити потужності.